Друзі, вітаю! Дуже багато світової преси вийшло від Німеччини до Сполучених Штатів, які звинувачують, що начебто українці взірвали Північний потік. Як свого часу казала Голда Меїр, в нас немає ядерної зброї, але ми можемо її використати, якщо це нам знадобиться. Аналогічна історія і тут. Взривали, зрозуміло, що не ми, але якщо росіяни будуть продовжувати далі в такому ж стилі, то взірвемо і інші речі, якими так гордиться Росія. Давайте про це поговоримо. Дуже багато деталей, які треба розкрити. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайк і дзвіночок. Поїхали. АРД, Цейт, Контраст і ще кілька німецьких видань вийшли зі спільним матеріалом, в якому розповіли, що українці взірвали Північний потік 2. Так, німці на нас зляться, і що тут сказати. Але, типу, ті докази, які вони наводять, виглядають дуже сумнівними. Дуже багато натяків, розмитих ситуацій. Ну, говорять про те, що українська яхта, от, яку взяли в оренду в українців, а в Польщі взяли, точніше так, польська фірма, в якої взяли яхту, от, в українців, і начебто на борту були українці, п'ятеро людей, в тому числі медсестра, поїхали і взірвали. Ну, виглядає трошки сумнівно, надто багато пробілів. Ну і найголовніше, вони самі задаються цим питанням в своєму матеріалі, говорять, якби, <clears throat> точніше не так, вони говорять, що так, це може бути операція, щоб підставити український прапор. Типу, взяли спеціально в українців цю яхту, яка може належати компанії, яка належить українцям. От, але знову ж таки, якби українці хотіли замаскуватися, от, наприклад, і щоб ніхто не зрозумів, що це ми взірвали, то, наприклад, напевно, самі в себе ми яхту не орендували. Аналогічна історія виходить з The Times, який говорить, що проукраїнська група, яка не зв'язана з урядовими структурами, вона, власне, підірвала Північний потік 2. New York Times виходить з іншою історією, що це теж неурядові групи, що там якийсь впливовий дуже багатий українець, який це все профінансував, і Північний потік взірвався. Зрозуміло, що багато хто з дипломатів говорить, що це українські розвідники, що це наші ГУРМО, що це наші СБУ і це решта наших людей, які наняли <clears throat> водолазів і зробили цю історію. Сказати, що є одна з версій, вона 100% правдива, це зовсім не до кінця правда. Для прикладу, Times говорить, що цей впливовий українець хотів там дещо зробити. Я знаю кілька таких впливових українців, які не відносяться до українського Forbes, але які давали десятки мільярдів доларів на українські, в тому числі волонтерські збори, в тому числі на непублічні збори, але в них було одне прохання – нікому не кажіть. Вони не хочуть, щоб це заважало їхньому, для прикладу, глобальному бізнесу. Вони, наприклад, відносяться до сфери IT, роблять дуже гарні позитивні речі, збирають на зброю, збирають на розвідку, збирають на багато чого різного і класного, але вони не хочуть про це говорити. Чи йшли б вони на таку річ, щоб взірвати Північний потік без дозволу держави чи інших держав?
Трошки сумніваюсь. Але в той же час, якщо виявиться і підтвердиться, що є якийсь українець, який це зробив, я йому вже аплодую стоячи. Знову ж таки, якщо це підтвердиться, що зробила наша розвідка, просто красавці, молодці, круті і так далі тримати. Скажімо так, якщо нас звинувачили, що ми слабкі і ніякі, то ми вам показали. Так, офіційно вийшов Подоляк, сказав, що ми цього не робили. Вийшов міністр оборони, сказав, ні, до нас це не відноситься. І правильно кажуть, так, до нас це не відноситься. Те, як казала Голда Меїр, у нас немає ядерної зброї, але якщо треба. Аналогічна історія тут, і нам треба рухатись в тому, щоб ми посилили свою державу, щоб нас боялися. Так, ми просили і німців, і інших, не робіть цього, тому що, будуючи альтернативний потік, ви робите так, що наша труба нас не рятує від нападу Росії. Нас ніхто не слухав, всі казали, друзі, just business. Ну от вам just business, труби немає. <clears throat> У мене є ще одна історія, яку мені розповідали деякі політики не українські, що насправді не Україна це робила, робили інші держави, вони найняли деякі приватні, державні, там міксова історія, розвідки <clears throat> і виконавців з Ізраїлю, які на таких глибинах можуть виконувати такі місії. Знову ж таки, неважливо, це ізраїльтяни, українці, будь-хто в світі, хто це зробив, вони молодці, тому що Північний потік-2 – це газова голка була для всієї Європи, це голка, яка несла зло, це голка, яка призвела до того, що Росія напала на Україну і вбила сотні тисяч мирних людей тут. І те, що Росія несе втрати, це дуже закономірно, це військова ціль, яку ми могли знищити. А можливо, не ми, але як мінімум її зараз точно немає. Ну, скажімо так, ці водолази, з яких, до речі, дуже непогана команда, були водолази, серед яких була і медсестра. От, ну, вдруг щось станеться, щоб одразу можна було допомогти. Коли яхту здали, це з реконструкції подій, то там виявили певну частину, це пишуть всі, всі три видання, знайшли певну частину елементів вибухівки, вони це давно розслідували, всі про це знали, але теж багато хто з видань не виключає, що це могла бути і сама Росія, і, до речі, Нью-Йорк Таймс пише, що в групі могли бути росіяни, тому що Росії була вигідно дві речі. Перше, визнати те, що Росія жертва. Росія вбиває тут людей, а там вона жертва. Або інша історія, Росії треба було підняти ціни на газ в Європі. І це якраз теж вирішувало це питання, тому що зменшувало пропускну здатність. Продаєш менше, отримуєш більше, супер. Є білоруський потік, там вони могли пропускати. Плюс в них був турецький потік, там теж можна було пропускати. Тому, скажімо так, якщо розкладати з точки зору мотивів, в росіян мотивів було не менше. Хоча не виключаємо, що вони були і в деяких інших глобальних гравців. Знову ж таки, я скажу ще, зробити сьогодні з України країну, яка винна в цьому, теж виглядає трошки смішно. Хоча я ось це медійне цькування теж бачу і відчуваю. Окей, типу, ми винні в зірваному Північному потоці, а те, що Росія знищила Маріуполь, чи, наприклад, знищила Мар'їнку, чи, наприклад, зараз намагається знищити Бахмут, то ми мовчимо. Да? А чому ви не виходите по 5-7 видань і не пишете, скільки людей вбила Росія? Чому ви не виходите з такими матеріалами, не розповідаєте, скільки людей в Соледарі вбила Росія? Чи, наприклад, в будь-якому іншому українському місті, скільки людей вбито на Харківщині чи Сумщині? Чомусь ці історії не такі популярні. Тому я скажу так, ця медійна спроба маніпуляції зарахована. Я не впевнений, що вона проживе дуже довго, але як мінімум видно, що це спецоперація проти нас, її давно готували. Неважливо, це роблять росіяни, це роблять наші західні партнери, які десь хочуть нас, можливо, підштовхнути до невигідних підписання невигідних умов. Можливо, але я скажу точно. Я був би дуже радий, щоб це була точно Україна. Я б точно знав, що в нашому майбутньому ми дуже спокійні, тому що ми можемо ось так робити такі складні операції. З точки зору нашої держави це дуже сильно і це дуже правильно. Ось таке майбутнє ми готуємо. Хай краще нас бояться, дружать і допомагають, ніж, наприклад, як Росія хоче нас нападати, з нами не рахуватися і думати, що їй нічого не буде. Північний потік, Кримський міст, прильоти на російські авіабази на території Росії. Це не просто такі закономірності. І так буде тільки наростати. Друзі, в мене до вас питання, це коротка інформація була. Як ви думаєте, ми чи не ми? А якщо ми, то що буде наступним? Безпечного вам дня, безпеки вам та вашим родинам. І до зустрічі!